Високопілля звільнили від окупантів на початку вересня. Відтоді сюди потроху повертається життя. Колишнє приміщення центру дитячої творчості переобладнали під медичний центр. Щодня сюди звертаються понад півсотні мешканців та мешканок Високопілля.
Деокупували наше селище 4 вересня, але було ще обстріли півтори місяці. Ми потихеньку почали повертатися, і коли стало відомо, що будівля старої лікарні вже непридатна до роботи, наша адміністрація надала нам це приміщення, яке також було пошкоджене, але можливо його відновити. І ми почали потихеньку облаштовувати кабінети. Завдячуючи Криворізькій адміністрації, нам вставили вікна на першому поверсі, ставлять двері вхідні нові і обіцяють полагодити дах і другий поверх. Звичайно, на даний час приміщень нам недостатньо, але ми облаштовуємо і денний стаціонар, і кабінети прийому лікаря. На даний час в тісноті та не в обіді. Зате ми вдома.
Зараз кажуть, що треба вже замінити і дах. А двері ще одні вставлять, і вже буде повноцінний комплекс, який вони хочуть зробити і стаціонар, і клініку, ну, як вони кажуть, і стоматологічну клініку. Ну, я думаю, що ми допоможемо до кінця вже відновити цю приміщення повністю.
Протягом 2 місяців тут обладнали майже все, що необхідно для першочергової допомоги пацієнтам. Щоб було комфортно, встановили грубу. Зараз триває встановлення металопластикових вікон та дверей.
Коли були великі обстріли, то приходилось людей виводити з кабінету, ну, ставити під стіночку, заспокаювати їх. Ну, було таке, що попадала під відкритий обстріл при відкритому небі, що біля мене летіли снаряди. Це, звісно, було дуже страшно. Було таке, що вікна вилітали.
І таке, що приходиш, ідеш з роботи, все, ну, все в порядку, все, а приходимо, вікон немає, дирки в стінах.
І ми на роботу під вибухи ходили, приймали хворих під вибухи. Постійно це можна сказати, що в нас ці вибухи кожен день і кожну ніч. Знаєте, вже привикаєш до цього і здається, що так вроді би і повинно бути, хоча знаєш, що це може в будь-який момент прилетіти сюди до нас.
Ми були на робочому місці, коли були обстріли, але є у нас бомбосховище і можливі такі варіанти, що ми мали змогу піти туди. Але ми просто не встигали піти, тому що обстріл дуже миттєвий був. Вистрілів було до 20, але в один день ми насчитували до 96 вистрілів. Лікарня постраждала частково. Були зруйновані вікна, двері, були зруйновані покрівля частково.
Ну, дуже приємно, коли місцева влада і місцеві мешканці, лікарі після кожного приїзду, коли після кожної допомоги покращують ці всі свої об'єкти і, знаєте, цим самим хочеться ще більше допомагати. Люди повертаються, вже лікарні наповнюються людьми, лікарями, і життя повертається до цих населених пунктів.